Вітаю вас, шановні друзі. З 23 по 28 листопада в грі проходить трейд-ін. Я думаю, як ви вже знаєте, ви зможете обміняти свій преміум танк на якусь іншу машину. Ну і трейд-ін, в принципі, використовується для двох способів. Перший — це віддати якийсь непотріб, який у вас є, і отримати нормальний преміум танк з доплатою, або ж просто хорошу, знаєте, якусь пропозицію, здати максимально вигідний танк, який ви можете взяти, наприклад, за бони, і отримати преміум танк дійсно теж таки хороший і з доплатою в голді. В принципі, все так само. Як працює? Ви віддаєте танк за 50% вартості, доплачуєте залишок і отримуєте собі нову машину. 60% вартості, якщо ви будете обмінювати китайські танки на ВЗ-114, важкий танк 9 рівня, абсолютно не потрібний. І тут одразу уже один величезний мінус. Китайські преміум танки, якщо ви здаєте, то взамін чомусь ви зможете отримати лише ВЗ-114. Я знаю, що багато людей, напевно, вже погоріли на тому, що придбали собі Альпін Тигра за бони, тому що Альпін Тигр коштує 11 тисяч золота, і це був дійсно найвигідніший танк для обміну, тому що ти купуєш його за 8 тисяч бонів, по-моєму, 8 коштувало, здаєш, що по знижці 5500, тобі 5500 дають знижку на нову машину, і це супер, це дійсно супер. Але тепер Альпін Тигра ти зможеш обміняти лише на ВЗ-114. Оцей непотріб, так само БЗ-176, всі танки. Я не знаю, чи це баг Wargaming, чи вони прорахувались. В будь-якому випадку я точно можу сказати, що фіксити це вони не будуть. Навіть якщо вони так і не хотіли зробити, вони зроблять вигляд, що так було задумано. І ну це тупо, це реально тупо. Тим не менше, давайте поговоримо про танки, все ж таки, які там нові додалися. Ось бачимо, список є перед вами. Я виділю лише кілька. Це Кромвель Б, 6 рівень. З 8 рівня додались, це, звичайно ж, об'єкт 252У, захисник. Rheinmetall Scorpion, хороша машина. Somua SM. Somua SM був поза минулого разу. Минулого разу його замінили на ліса, там був ліс замість нього. Тепер є знову Somua SM. Є Т-44-100 і є Т-77. Це, в принципі, такі найцікавіші агрегати. Все інше тут можна або взяти десь в боновому магазині, або, в принципі, його брати не повинно. Ну і з повним переліком техніки ви, в принципі, можете ознайомитись або на сайті Wargaming, ну або ж зараз прямісінько на екрані я вам, в принципі, показую. Тут, бачите, є якісь там старі машини і є, звичайно ж, оці нові, які додалися. Отже, як здійснити нам найвигідніший обмін, що для нас таке, в принципі, найвигідніше, що можна найдорожче здати. На сайті переходимо і бачимо техніка для обміну і вартість техніки.
Нас цікавлять танки за бони, тому що це те, що ми можемо придбати за бони. Бони — валюта, яка фармиться просто граючи в танки, нічого донатити на них не потрібно. Отже, нас цікавлять позиція ІС-5, коштує 10 800, і ви дивитесь, блін, це найдорожчий танк за бони, круто, можу віддати. Але ні, краще взяти ІСа 6 за 10 600, різниця буде в 100 голди, ну тут 200 голди, але X2 ділиться. Але він коштує 8 тисяч бон, а ІС 5 коштує 10 тисяч бон, тому вигідніше взяти ІС 6 чорний і не морочити собі голову. Можливо, у вас є Ліберте 10 500, можливо, ви його собі десь отримали, чи вже якось здійснили величезну помилку в своєму житті, його взяли, то, в принципі, Ліберте, там різниця в 100 голди з ІСом 6, це не космічно. Велосипед ви могли взяти за рефералочку 10 300 голди, теж хороший варіант. Ну і все інше, в принципі, 56 ТП за марафон, шматок гівна. Так, його ви можете здати, і все інше, просто заходите ось і ознайомлюєтесь. Тепер же давайте перейдемо, що все ж таки я рекомендував би вам брати. А рекомендував би я брати Сомуа СМ. В першу чергу Сомуа СМ. Дуже класний важкий танк, тут ви в списку його не побачите, тому що він у мене вже є, я якраз то його й обміняв позаминулого разу, я собі взяв. Супер танк, 230 базове пробиття, 300 альфа, 5 снарядів, барабан на 1500 дамагу, 30 секунд КД, КД, до речі, таке саме, як у Лори, 40 тонн, хоча там на один снаряд менше у неї, там гірші показники по розкиду і по зведенню. Дуже класна машина, просто для фарму, навіть для нагибу можна використовувати Сомуа СМ спокійно. Другий лот, напевно, Скорпіон все ж таки. Я вагався між ВЗ-120 GFT ПТшкою чи Скорпіоном. ПТшка, чому? ПТшки варто брати, тому що ПТ мають хороше пробиття і мають хорошу альфу. Нам для фарму потрібно якраз то і альфа, і пробиття. Від альфи грати простіше, а щоб фармити, треба грати на базових снарядах. СТРВС-1 не рекомендую, тому що це ПТшка з режимом. ПТшки з режимом, в принципі, танки з режимами — це повний відстій, з цими кнопками X, їх не рекомендую використовувати. Ну і, звичайно ж, ВЗ-121 GFT, те, що я говорив. В принципі, так, оце топ-3 таких для мене танки, які можна взяти. Можливо, у вас там є свої думки з цього приводу. Це цілком нормально. Ви можете сказати, а чому ти не говориш про Т-44-100? Ну ось він, цей красунчик, я вже про нього говорив вже вище, там, раніше на відео. 11 200. 11 200 він аж коштує, це дуже багато, це дуже багато, нікчемне пробиття ББ-кою 190. Ну ви на ньому не нафармите. Це так, я думаю, що його АБС гравці будуть брати, ті, знаєте, якісь скіловики, які колись пам'ятають, яким він був, Ростелеком тоді як наджибав.
Так, можливо, ці люди його братимуть, але для звичайного гравця, для того, щоб пофармити в рандомі, він не годиться. Ну, тут купа танків, які ми можемо взяти в боновому магазині. До речі, захисник він не актуальний. Він серйозно, він не актуальний, він не під цей рандом. Косовата гармата, там класна броня, так, але питання до гармати і наносити дамаг на ньому досить таки важко. Хоча агрегат, в принципі, такий цікавенький. Ну і зараз я вам покажу, в принципі, що буде з китайцями. Ось бачимо, я беру БЗ-176, а взамін ти не можеш отримати нічого, окрім ВЗ-114, який у мене вже, на жаль, в ангарі є. Шматок собачого, самі знаєте чого. Вкрай не рекомендую ні за яких умов. Не ведіться на те, що це нібито там преміум танк 9 рівня і Wargaming дає аж 60% знижку. Не ведіться на це ні в якому разі, ні за яких умов не беріть ВЗ-114. Це без жартів найгірший преміум танк у грі, просто найгірший, гірше за нього не існує. Не потрібно зараз дивитися на його ТТХ, розказувати мені, що там в нього є альфа, що в нього багато ХП і в нього типу є броня. Не говоріть мені цього, будь ласка, тому що це шматок, це просто шматок, все, це я не знаю, шматок чого, броні, і, ну, нібито броні її насправді там немає. І навіть не хочу згадувати, просто не купуйте цей танк ні за яких умов. Тому от, наприклад, з китайцями вийшло неприємно, да, з тим же самим Альпін Тигром, і доведеться здавати якісь інші танки. Але заходите собі в боновий магазинчик тут, спокійнесенько купуєте собі і 6 чорний, і не морочите голову, собі здаєте його. Там отримуєте 5000, скільки там, 5000, 10 600 коштує, 5300, у вас буде знижка на наступний танчик, і, в принципі, вже можете там взяти, ну, 5300 давайте, от, наприклад, та ж сама Шкода. По суті, ось я здав ІСа 6. В такому разі танки для вас будуть коштувати, ну, захисник, якщо захочете, 4500, Скорпіон 4500, китайська пляшка 3800, в принципі, найвигідніший варіант. І Сомуа буде коштувати 4600. Тут в списочку у мене його нема, бо він в мене є, але його ціна 10 900, ви отримуєте 5300 знижечку, 4600 у вас виходить. І під кінець давайте коротенько про ще один спосіб Wargaming висосати з вас залишки золота, ну і, звичайно ж, гривні, само собою. Це Чорна п'ятниця, спеціальні щоденні пропозиції, є отакі от пропозиції по преміум танках, є базові пропозиції, ось бачимо, оце базові пропозиції. Тут можуть бути преміум танки, можуть бути якісь там, от, наприклад, дні преміум аккаунта, чи там універсальні посібники, і є спеціальна пропозиція. Серед базових, як ми вже побачили, там був ІС-6 чорний і Лансен, але будуть Лісовий дух, ІС-3 Сапсан, тобто це той же самий ІС-3 ЗМЗ, і Марс.
Будуть в базових пропозиціях в якийсь там день, тому не прогавте, це буде з 23 по 28 листопада. От Марс, в принципі, цікаво, так, це Progetto 46, його можна буде взяти, цікаво, по якій він буде вартості йти. Тому що зараз Progetto продається аж за 1168 гривень. Wargaming вперто продовжує продавати його з накрученою ціною за рахунок 3D стилю, не хочуть вони його голеньким продавати за 700 гривень, 1100, тому що це актив, який досі приносить кошти Wargaming, тому вони його отак от і будуть надалі продавати. По позиціях цих, які тут є в преміум магазині, за гривні не рекомендую нічого. Тут ні на що немає реальної знижки. Тут всюди накручена ціна. А, ні, вибачте, є реальна знижка. Є реальна знижка на непотріб. Т-34 чорний 600 гривень, тут реальна знижка. І 6 чорний теж реальна знижка, 600 гривень він коштує. Хоча його можна взяти в боновому магазині, а Т-34 взагалі брати не потрібно. Так само, в принципі, гусь, ЛТ-32 накручена ціна. Ну, в принципі, зараз це його реальна ціна. Але вони роблять вигляд, начебто тут знижка. І ліс теж реальна ціна, але роблять вигляд знижки. Type 59, може ви скажете, що можна взяти Type 59, прикольний агрегатик там, да, але СТ-шка, я ж кажу, на СТ-шки ціна 600-700 гривень. Отака їхня ціна, це не я придумав, це ціни від Wargaming встановлені. Ви можете подивитись просто по інших нормальних преміум танках, от як вони продаються в базовому такому пакеті. І от щодо спецпропозицій тепер, ексклюзивних, скажімо так, а в ексклюзивних пропозиціях будуть у нас ЛТ-432, буде КС-52 Ліс і буде Істриз МЗ. Істриз МЗ у нас там є вже зараз, і ми бачимо, що він коштує аж 13 450 голди, ну це дуже багато, дуже багато, він явно стільки не вартий. Тому, в принципі, можете чекати, зараз поки що голду не витрачайте, чекайте, поки там буде ЛТ-432, можливо, Ліс, можливо, лісовий дух, чекайте й Марса. Ну, вони точно будуть, вони будуть неможливо, а точно. От, питання в тому, скільки вони будуть коштувати. От, в принципі, оці танчики, лісовий дух і Марс, я вам би радив взяти, якщо там буде адекватна ціна. Ну, так само і ліс, і ЛТ-432. Тут, по-моєму, буде 5 днів. Нам показали універсальний довідник, по-моєму, ж 5 днів, якщо з 23 по 28 виходить 5 днів. Який буде п'ятий лот? Отут цікавенько. Чи Wargaming завезе якийсь унікальний преміум танк новенький? Можливо, можливо. Тому чекайте. У мене особисто голди нема, <laughs> тому витрачати я і не буду, бо витрачати немає що, але ви чекайте. І я думаю, знаєте, що Wargaming можуть нас дуже сильно розвести, видати спочатку лісового духа чи Марса, всі витрачать на нього голду, а потім ще п'ятий якийсь там новий преміум танк, якийсь імбовий. Можливо, такого і не буде. Можливо, це буде чисто якась там пропозиція на преміум аккаунт чи ще щось, але хто зна, хто зна.
Ось таким вийшло дане відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, натискайте на дзвіночок. До зустрічі!